Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 15 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І з нами знову в студії, в онлайн-студії Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник і автор плейлиста на нашому каналі «Клочок Тайм» Максим Несвітайлов. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, як завжди, дуже радий.
Дякуємо тобі, що ти знаходиш час робити нам таку освітню хорошу програму в цікавому такому ракурсі про складні політичні дії, події, питання. Я сподіваюся, що ми ще побачимо твої випуски тут на каналі однозначно. І хотів би сьогодні з тобою поговорити, як ми почали говорити до запису, про не те, що конспірологічну чи сюрреалістичну, а цілком реалістичну подію, яка сталася сьогодні в Білорусі. Я думаю, що ми ще будемо багато про це говорити. Я навіть переконаний, мова йде про військових Сполучених Штатів Америки, які несподівано опинилися в Білорусі. Так, друзі, війська НАТО, ну це, звичайно, не війська НАТО, представники військ НАТО, США, зокрема США, заїхали на навчання, спільні навчання ОДКБ «Запад 2025», які нині проходять у Білорусі і будуть тривати ще до завтра. Ну, Мінобілорусі офіційно про це повідомило, це не якісь домисли. І заявили, що американцям нібито показали все, що цікаво, але вони не спілкувалися із журналістами. От, пане Максиме, давай ми з тобою подумаємо, поміркуємо, що це означає.
О, знаєш, я коли вперше прочитав цю новину, я був в дорозі, слабко ловив інтернет, і я думаю, ну може це Смак опублікували, є таке видання, яке просто там пародійні новини публікує.
Угу.
Ну, американські військові приїхали на навчання ОДКБ до Білорусі. Ну, хіба можна було так уявити? Ми могли б уявити американських військових в Білорусі, але в іншому контексті, так, глобального протистояння. Потім інша думка була, прийшла наступною така, ну, нарешті союзники таки вирішили перестати скромнічати, ото прикриватись якимись ширмами та разом зустрілись вже на спільні навчання. Ну скільки ж можна оцей конфетно-букетний період проводити, та вже пора якось узаконити взаємовідносини.
Угу.
Потім мені ще мем згадався, такий теж супер іронічний, що Росія, Штати, Білорусь, вот і є Святая Русь. <laughs> І це все так варилось в голові, поки я намагався продумати якусь більш-менш притомну версію. Мені здається, що ну, в команді Трампа десь розчарувались спробою відтягнути Росію від Китаю і показати, як же гарно в теплих обіймах Дональда Трампа.
і цього великого красивого капіталістичного світу, і вирішили показати на прикладі Білорусі, що от ми зараз Білорусь відтягнемо від Росії, знімемо з неї санкції, от як з Белавіа зняли.
Угу.
Там ще, я скажу тобі так, мені здається, ми побачимо ще якісь інвестиції в білоруську економіку, відкриття американського бізнесу швидше, ніж в Україні. Бо, ну, коли у Трампа такі геніальні ідеї з'являються, його дуже важко зупинити в цих масштабах. І коли я подивився оце відео, де стоять ці американські військові, вони просто стоять і це спілкуються з цими білорусами. Мені цікаво, що у них в цей момент в голові відбувається.
У кого?
Просто у американських військових, от просто їх пригнали.
Ну, ти знаєш, мені видається більше запитань, що в нас в голові відбувається.
<laughs> І знаєш, що було б взагалі класно?
Угу.
Якби до Білорусі відправили тих військових, які перед Путіном килим розстеляли, в принципі, їм уже, ну, якби все одно, то це було б дуже, дуже символічно.
Угу.
В цілому, мені здається, що глобальний замисел такий: спробувати відтягнути Білорусь, показати Путіну через Білорусь, як добре дружити, от як зараз Лукашенко стане знову там рукопожатним, санкції будуть зняті, і як Білорусь повернеться до сім'ї цивілізованих західних народів, хоча вона там і не була по факту після розпаду Радянського Союзу, як тільки Лукашенко там владу за собою застовбив. Поки що, от, ну, в мене, мабуть, тільки таке якесь логічне пояснення. Ну, крім того, що Трамп вже поступово просто <laughs> показує, хто його справжній, ну, от якщо інша версія, яка може бути, що хлопці, дивіться, ось через вашу територію кілька днів тому російські дрони ввалили по країні НАТО. 19 безпілотників залетіли на її територію.
Так.
Тепер ми прилітаємо до вас з дружнім візитом на ваші військові навчання, щоб повчитись у вас, як за цими ліберастами європейськими воювати. Ну, я не знаю, це хіба що така ще може бути версія в мене. Може, в мене фантазії не вистачає. Цікаво, що ти думаєш, бо чесно, я ж кажу, новина свіжа, воно ще десь досі вариться і докручується в голові.
Ну, я трішки коментував це 24 каналу, там теж всі шоковані цим повідомленням. Поки що аналітики 24-го і інших каналів не змогли там напрацювати якусь версію. Ми з тобою тут фактично в числі тих, хто над цим ламає голову, що в мене в голові, я не виключаю, що це пов'язано напряму із Китаєм, і в тому числі пов'язано із намаганням Трампа показати зараз європейцям, хто справді їх захищає і як це робити. Бо ти слушно зауважив, російські дрони то залетіли через територію Білорусі, І я не виключаю, що, ну, знову ж таки, не буду зараз, <laughs> знаєш, далі розвивати думку, бо такі версії вимальовуються. Ну, хто в цьому, знаєш, дайте відповідь на це запитання, хто в цьому зацікавлений, хто вигоду набувач. Зараз що виходить? Трамп разом із Лукашенком можуть регулювати процеси, виходить так, загроз до країн Литви, там, Польщі, ну так виходить, ну якщо американські військові там знаходяться, значить у них є домовленість про щось. Щонайменше, ну це очевидний факт, тому що американські військові просто так до країни, з якої почалася війна проти України широкомасштабна, ну, приїхати не можуть. Це, ну, мені було б це так само, що от зараз американські війська приїхали в Росію. І тут ти правильно зауважив, я вважаю, абсолютно от влучно 100%. Трамп в такий спосіб демонструє, що він може домовитися з Лукашенком. Лукашенко демонструє, що він може домовитися з Трампом, що цей варіант кращий, і Лукашенко ж не випадково говорив, я миротворець, війни не хочу і так далі, тому подібне. Але якщо треба, то через мою територію полетять і шахеди, і будуть навчання, і буде загроза. Ну, як правило, Лукашенко однією дупою на 3-4 стільці одночасово. Тут, дивись, виходить російський стілець, китайський стілець. Чому китайський? Я також розповідав і в огляді це неодноразово говорив вже на каналі. Виявляється, 8 вересня контейнерний потяг поїхав із Варшави до Пекіну. 8-го. А вже в ніч на 10 відбулися обстріли і зупинилися. Так прикол, вибач, заключається в тому, що цей потяг, він не може їхати через Україну. Ну, не може за визначенням. Він поїхав через Білорусь на Росію і далі на Китай. Польща і Китай. Також зв'язок дуже очевидний. Лукашенко також це дає. Тобто у нього він легко сидить ще й на китайському стільці, ну а тепер плюс ще й на американському. Тобто у Лукашенка суцільний профіт. Я не, ну, вибач, але, мабуть, зроблю ще таке припущення. Будемо очікувати, що скоро Трамп скаже, ну, можна продовжити переговори в Мінську, як то було раніше, тепер ми точно домовимося. Як там Лукашенка, я не пам'ятаю, як його звати, ну, не настільки важливо. Він же називає його сильним президентом. Дивіться, який він молодець, який він класний чувак і так далі. Тому я не виключаю, що є певні сепаратні домовленості сьогодні у Вашингтону із Мінськом. Не випадково там був Кіт Келлог, ти ж правильно сказав, і про зняття санкцій і так далі. Ну це те, що я поки що бачу. Це просто аналіз того, що є.
Це ж, слухай, що виходить, що Лукашенко всіх переграв? Що, поки, ну, якщо от зараз подивитись на картину, то виглядає, що Лукашенко ледь не сірий кардинал світової політики.
Ну, розумієш, Так. Так.
Тому що якимось магічним чином він один з небагатьох людей, які якось чомусь мають вплив на Путіна, і до яких Путін дослухається. Це неодноразово було там помічено, і не тільки там на кейсі, але дуже яскраво на кейсі з Пригожиним. Якась, ну, оця також фантасмагорична історія, яка до кінця досі не звідана, не розвідана і не прояснена, як там так все вийшло.
Мгм. Мгм.
Але роль Лукашенка, ну, очевидно, там була якоюсь визначальною. Цікаво просто от в цьому всьому контексті, як просто, ну, козирні карти йдуть і самі йому в руки. Я думаю, ну він сам в шоці, тому що от маючи цю всю ситуацію, маючи десь там постійний тиск з боку Російської Федерації, спробу повністю там Білорусь анексувати, маючи там досить таку залежну економіку і небоєздатну армію, і в принципі, ну, не сказати, що хоч якесь стратегічне значення, ну, в основі своїй, Лукашенко зараз викручує можливості на максимум.
Мгм.
Хто і як навішав Дональду Трампу, просто це фантастика, це, я не знаю, про це потрібно писати якийсь цілий роман. Це, мені здається, це буде Дон Кіхот нашого часу. Ну, саме по популярності, бо, ну, я спостерігаю за цим.
Мгм.
От я пам'ятаю, коли Келлог вперше приїхав до Білорусі, я не міг, ну, для мене це було великим здивуванням тоді.
Так, аналогічно, да.
І Келлог, до речі, ж сказав, що оця зустріч тоді, я ще пам'ятаю, бо мене дуже сильно бомбило від того, як і Келлог сказав, що оця зустріч з Лукашенком тоді, що це кілька місяців тому було, от вона може покласти початок справжнім мирним перемовинам.
Мгм. Мгм.
І я такий, да, ну скільки ж може бути тих початків? Уже і Джида була, і знову Стамбул був, і скільки місяців перемовин, а оця ось зустріч з Лукашенком може покласти початок. Тому я не виключаю, що Трамп зараз вийде і скаже, що да, давайте відроджувати мінський формат взагалі. Ну, скаже, ну дивіться, вони ж наших військових пустили, все. Правда, пустили коли? 15 числа. 15 числа, навчання йдуть з 12-го, мені здається, що навіть якщо це там формальна якась ця, то там повозять по Мінську, покажуть показові виступи білоруського спецназу.
Справа в тому, що впустили то американських військових після того, як прилетіли дрони, могли впустити біду. Ну, звісно, можна послатись на те, що навчання стартували 12-го, але це трішки не так. Я слідкував, наскільки міг, пильно за подіями в Білорусі, тому що ці навчання «Запад 2025», вони хоч і стандартні, в сенсі вони періодичні, щороку практично майже проводяться.
Військові поточніть, хто знає більш деталей, хлопці, пишіть, будь ласка. Але справа в тому, що офіційний старт цим навчанням було дано 31 серпня, в той день, коли Путін полетів до Пекіну. Було представлення міністром оборони, начальником штабу, якщо не помиляюся, білоруських військ чи міністром оборони, ну це не настільки важливо. Це офіційно опубліковано, я перевіряв цю інформацію в телеграм-каналі Міністерства оборони Білорусі. Тобто даний був старт. До цих навчань тоді повідомили, що було залучено приблизно 4,5 тисячі військових і 450 одиниць техніки. Мене дуже здивувало тоді, ну слухай, на 450 одиниць техніки, 4,5 тисячі військових – це дуже замало. Мало б трішки бути більше. А згодом виявилося, що литовська розвідка повідомила про те, що там може знаходитися від 30 до 40 тисяч. А перекидання військових НАТО на кордони з Білорусі та Росією у Польщі, плюс висадка десанту демонстративна в Литві, буквально вчора, кадри відповідні є в телеграм-каналах, і заява про те, що до Литви також вирушають війська НАТО, підписання Навроцьким документу, який свідчить про те, що він дає дозвіл на розміщення військ НАТО в Польщі, ну це все дуже серйозна напруженість. І тут приходить Трамп і це все вирішує. Ми щойно це проговорили, це як одна із версій, а тут наступна версія, наступний анонс, який сьогодні зробив Дональд Трамп, який, як на мене, також вписується певною мірою в оцю всю історію, яку замутив Трамп. Я так називаю, тому що вважаю, що все-таки ну, сценаристом цього розвитку всіх подій є саме Білий дім. Не особисто Трамп, але той ж самий Кіт Келлог, який був у Мінську і так далі. Трамп сьогодні повідомив про те, що він в п'ятницю проведе телефонну розмову із Сі Цзіньпіном. Учора, 14 вересня, в Мадриді зустрічалися делегації Китаю та США, і там говорили про торгівельну угоду. Відтермінували питання продажу мережі TikTok знову на невизначений термін, тому що Китай дуже не хоче її продавати. Вони зробили офіційну заяву, ми будемо тримати її і так далі. Ну, зрозуміло, такий ресурс продавати — це самому собі відрубати ногу чи руку, щонайменше. І справді за це треба, Китай буде за це битися. Але Трамп сказав, що була дуже класні переговори, і що було анонсовано також от відразу, коли ми з тобою розмовляємо, я згадую, що ці дві контактні групи спілкувалися про торгівлю Китаю із Росією товарами стратегічного значення, технологічними якимись товарами і так далі, які постачаються туди для ВПК. Окрім того, Сполучені Штати Америки буквально з завтрашнього дня оголосили про введення санкцій проти більше 20 китайських компаній, які постачають товари до Росії. Ну і от телефонна розмова із Сі може бути, знаєш, такою фіналізацією цього всього процесу. Вибачайте, друзі, що ми справді зараз намагаємося просто зібрати докупи всі дані. І сьогодні Веніславський зробив, як на мене, просто от резонансну заяву. Йому там покрутили біля скроні. Багато підписників у мене в телеграм-каналі, ну, мають право, ми в демократичній країні живемо. Веніславський сказав, що у Верховній Раді таке відбувається, всі вже відчувають, що війна скоро закінчиться, його навіть перепитали. Ви вважаєте, так, каже, все йде до завершення війни.
У Києві з'явився Стубб, який розповідав про фінляндизацію України. І Келлог говорить, Україна не програє, а Путін не виграє. Ну, багато. Оце от мої міркування. От скажи, будь ласка, вибач за такий <laughs> розлогий коментар, запитання, про що можуть говорити у п'ятницю Трамп і Сі Цзіньпін? Чи буде якийсь толк з цієї розмови, чи це поки що все так?
Ну, я, знову ж таки, я тут більш скептично ставлюсь до цієї історії, тому що я не думаю, що Сі Цзіньпін розглядає Трампа як серйозну людину, з якою можна про щось домовлятись вдовго. Мені здається, Сі зараз налаштований на те, щоб домовлятись вдовго, щоб будувати якусь стратегію, переформатовувати той порядок речей, які є зараз.
Угу.
І Сі розуміє, що Трампа надовго не вистачить. І після того, як він піде, його підуть, доведеться передомовлятись. Тому що він може домовлятись з Путіним, бо він розуміє, що на Росії це вже колективний Путін. І після цього Путіна там з вірогідністю в 90% прийде новий Путін якийсь.
Так.
Це вже не особистість його конкретно, це система. І Сі Цзіньпін – це система.
Угу.
Просто він на чолі цієї системи. В Штатах не система, в Європі система. І з цією системою він може домовлятись. Він розуміє, як працює європейська бюрократія. Треба трошки зараз, ну, там, підналякати їх, і з ними можна домовлятись. І вони, навіть якщо їм буде не подобатись те, що там буде, вони будуть дотримуватись цих домовленостей, тому що так працює система. Трамп не системний. Сі Цзіньпін таких не поважає. Він виходець з комуністичної партії, яка буквально є синонімом слова «система».
Угу.
І домовитись зараз з ним, ну про що? Тим більше він розуміє, а навіщо домовлятись, якщо виходить його продавлювати? Ну от зараз не було реальних прецедентів, коли Сі Цзіньпіну, ну, варто було серйозно нервуватись. Все, де Штати намагались натиснути на Китай, там вони обламували зуби.
Угу.
Моментально практично.
Угу.
І тому мені здається, що так, розмова буде, вони про щось поспілкуються. Хоча, знову ж таки, ну, мені зараз виглядає, що для Сі взагалі нелогічно з Трампом зараз особливо розмовляти, можна все через посередників вирішувати. От знаєш, таке враження, наче Трамп – це не рівень Росії. От що там, хай з Лукашенком говорить Трамп, хай з Путіним говорить, і вони нехай передають мою волю.
Угу.
Ну, от мені, якщо чесно, навіть важко уявити, щоб ця розмова була, ну, там сильно предметною. А вже говорити про завершення війни, це...
Справа в тому, я з тобою погоджусь, поки що маяків завершення війни я не бачив, Веніславський, можливо, щось більше знає, коли він таке коментує. Я не заперечую, тим паче він є народним депутатом, ближче до першоджерел, до тих, хто створює новини, а не коментує їх, тому що ми їх аналізуємо і коментуємо. У нас інші ролі. Але щодо, наприклад, Китаю, тут є один момент. Я не випадково задав потяг, який йде з Варшави до Китаю, він поїхав. Це перший, це реально перший. І це новий шовковий шлях Сі Цзіньпіна, проєкт, який він реалізовує вже 10 років. Для нього архіважливо це. Тому я не виключаю, що тут якраз і торговий інтерес Сі доволі серйозний. Хоча, якщо говорити про доставку китайських товарів через Білорусь, а Білорусь для Китаю це справді хаб, від загальної кількості експорту товарів до Європи це не дуже велика частка. За даними наших колег-економістів, приблизно 10% всього європейського експорту. Але все ж таки, це 10%. Враховуючи те, що загальний об'єм експорту китайських товарів до Європи сягає понад 800 мільярдів доларів, тому так, це теж дуже суттєво. А для Китаю експорт – це життя. Вони без експорту просто не виживуть. Ми це чудово розуміємо. Ти правильно, я вважаю, наголошую на тому, що Трамп втрачає суб'єктність у питаннях переговорів саме із Пекіном. Ну, тому що якщо стосовно інших питань, він залишається суб'єктним, але от із Китаєм, ну, його вага послабшала. Але тут, як на мене, є ще один важіль, дуже серйозний вплив. Це Європа. Ми недооцінюємо сьогодні те, як грає Європа. З Європою грають. І от удари по Польщі, це було, я не виключаю, що і я говорю, що це був акт війни, да, це саме так і було. Але це було і елементом гри, великої гри. Тому чи можемо ми зараз розглядати як повноцінним гравцем у цьому плані Європу, яка може або сприяти завершенню війни, або продовжувати цю війну, підтримуючи Україну або тиснучи на Зеленського щодо поступливості? Бо я бачу зараз заяви з боку президента на адресу наших європейських партнерів. Чим далі, тим більше вони стають відвертішими. Наприклад, щодо санкцій. Трамп сказав також європейцям: перестаньте займатися дурницею, вводьте санкції нормальні проти Росії, вводьте мита проти Китаю та Індії. Яка роль Європи може бути зараз в цьому всьому процесі?
Ну от Європа, знову ж, тут є коливання, тому що певна неоднорідність Європи, вона досі присутня.
Так, так.
Тому що з одного боку вони нібито подають сигнали про те, що вони розуміють, що відбувається, про те, що вони готуються до там протистояння з Російською Федерацією, до відкритої конфронтації з РФ.
Угу.
З іншого боку, Сікорський виходить зараз, говорить, що та чудово ми відпрацювали, цей результат був би на 100% успішним для України, і я не розумію, на кого ця заява розрахована, якщо чесно. От просто на кого? От, ну, на кого розрахована це? На Росію? Ну, ви що, смієтесь? Якщо там ті герані нікуди не долетіли, десь впали в полі, це на 100% удача, тут питань немає.
Угу.
Але ну, коли ви...
Так як і румунам удача, диви, дрон повернувся в Україну, вони не збивали її, красота, вибачай.
То взагалі, знаєш, аж око тіпається, якщо чесно, від того, що ми були готові збити цей дрон, але потім зрозуміли, що він летить на Україну, і такі, ну, Боже, і вони, ти ж розумієш, що вони не бачать в цьому проблеми, вони не розуміють, ну, от просто вони про це прям говорять і не розуміють, в чому проблема.
Угу.
Такі, та ми...
Ну, я тобі скажу, вибач, буквально один коментар на рахунок цього, я їх розумію, тому що вони бояться визнати реальність речей, бояться визнати реальність війни, яка в них на порозі. Згадай, ми так само дуже обережно про це говорили і заперечували очевидні речі. Це нині ми дивимося, знаєш, уже у минулий час, тим паче, що в нас ця війна йде, ми навчилися, на превеликий жаль, в ній жити. Я перепрошую, що тебе перебив, і тепер про Європу далі.
Да, а якщо говорити по Європі далі, мені здається, що вони самі, знаєш, десь ну, дивляться на цю ситуацію. Мені цікаво, ці ж американські військові, вони звідкись прибули, чи летіли вони безпосередньо зі Штатів, чи вони приїхали, наприклад.
Так, в Польщі 10 тисяч армій військових США в Польщі.
От я ж про що і хочу запитати, чи це були польські американці? І це просто, а як це виглядало? <laughs> Що, як поляки такі, а ви куди збираєтесь? А ми в Білорусь. Вони такі, о, що, вже на Білорусь, да, будемо мстити. Ну, наконець-то, а то ж скільки ми можемо прикидатися, що ми не бачимо акту агресії з їх боку. Ні-ні-ні, ми на навчання з Білорусі, як міжнародні спостерігачі, як друзі, пообніматися, руку потиснути.
Угу.
Тому я думаю, що тут більше контекст про, особливо зараз, от мені здається, просто європейці дивляться на те, що намагається робити Трамп, десь розуміють безперспективність цієї історії.
Угу.
Я думаю, що вони... От просто зараз треба не заважати Трампу позоритись. От його головна задача – дати Трампу зробити все, що Трамп хоче, бо все, що він робить, робить тільки гірше. І чим більше Трамп цього робить, тим більш привабливим Сі виглядає вже не тільки для країн глобального півдня, як це було раніше, а й для європейців, які дивляться такі, ну скільки ми можемо в цьому цирку брати участь.
Друже, я тобі дякую. Тема непроста сьогодні, яку ми розбираємо буквально по гарячих слідах. Вам, шановні наші підписники і випадкові глядачі каналу, дякуємо за те, що ви підтримуєте нашу роботу. Це можна зробити дуже просто. Пишіть коментарі з приводу почутого. Можливо, у вас якісь є думки, чому саме сьогодні американські військові зайшли в Білорусь. Так, вони туди зайшли, як правильно сказав Максим, не тому, що поляки хотіли, можливо, там відімстити Лукашенку, хоча, знову ж таки, питання спірне, наскільки вони хотіли, готові до цього, а тому, що вони про щось точно розмовляють із білоруськими військовими, і з Лукашенком в тому числі, ну, принаймні з його представниками і уповноваженими особами. Тому важливо знати те, що ви думаєте з цього приводу. Коментарі допомагають просуватися україномовному контенту на платформі YouTube. Підписуйтеся на канал Максима Несвітайлова. Посилання знайдете в описі під цим відео. Чекаємо від нього наступних його випусків, які справді цікаві для глядачів, аудиторія розширюється, тому, Максиме, дякуємо тобі за це. Ну і, звісно, ставте вподобайки, їх забагато не буває. Обов'язково побачимось.
Не прощаємось.